Вітаю, друзі! Сьогодні я записую цей розбір без світла і після нічних обстрілів в місті Києві, тож хочеться пожартувати, що яке життя, такі серіали. Сьогодні розбираємо серіал про психопатів, вбивства, складні сімейні системи і маніпуляції. Якщо вам таке до смаку, серіал «Садівник» іспанський дві тисячі двадцять п'ятого року. Запрошую. Я розбираю цей серіал за рекомендацією дівчини під моїм попереднім розбором серіалу «Дівчина мого сина». Тож, якщо у вас також є якісь побажання, пишіть, я на зв'язку. Я Яна Устюгова, психолог та психотерапевт, любительниця фільмів та серіалів. Мені здається, що я створила цей канал, тому що я дуже люблю оцей післясмак, оце обговорення, мені його не вистачає. Тож я сподіваюся, що з часом ми створимо тут ком'юніті, де ви також будете ділитися своїми думками, своїми запереченнями. Мені дуже цікаво залишатися якийсь час і робити якісь висновки також і для себе з цих всіх кіно, кінопроєктів. Мінуси цього серіалу, звичайно, є, там є певна затягнутість, є певні кіноляпи, але плюси покривають їх. Такий гіпнотичний, приємний, заворожуючий сам, сама атмосфера створює якийсь такий хороший, цікавий вплив на емоції, такий лоскотливий. І, звичайно, українська озвучка, якщо ви не володієте іспанською, також додає сюди шарму. Тож, окей, сьогодні будуть спойлери, розбираємо кожного персонажу окремо і робимо для себе висновки. І почнемо ми з мами головного героя, мами Ельмера, її звати Ля Чайна. Трагедія цієї жінки, так як і трагедія Віолетти, дівчину, в яку закохається головний герой, полягає в тому, що вона не вміла ніколи обирати чоловіків. Вся її історія демонструє те, що вона обирала дуже е, таких домінантних чоловіків, які її ображали дуже сильно. І вона кожного разу опікалася і опікалася, і вони все одно в ній бачили щось, до чого повертались. Тобто вона навіть не могла вигнати чоловіка, який її ображав, і все одно не могла поставити цей кордон достатньо, достатньо вміло. І ось трагедія саме цього серіалу завертається не в той момент, коли головний герой втратив свої почуття після аварії, а в той момент, коли Ельмер убив її чоловіка на той момент, який її ображав. Тобто він просто когнітивно вирішив, що ця людина псує мамі життя і треба з нею його позбутись, тому що він не відчував ніяких почуттів.
І мама в той момент побачила в ньому свого чоловіка, свого захисника, того, чого вона чекала в своїх мужчинах і не могла ніяк добитися, так? І ось вона на нього проєктує все, що вона в цьому житті не отримувала. Типу, окей, я збудую з тобою новий світ. Вона так потім і говорить, що я збудувала цей світ для нас двох. Воно буквально тако схлопнулося все життя, що окей, тепер я буду з тобою. Я знаю, де буде наш рай, в Мексиці. Я зроблю для цього все, і ти мені допоможеш. Так, ми будемо вбивати людей, ми будемо холоднокровні, ми будемо захищати оце, оцю нашу сім'ю з двох людей. І вона починає проєктувати на нього всі свої психопатичні, а там явно є психопатичні саме нотки, і користується його цією позбавленістю почуттів. Вони разом, виходить, ідуть до своєї цілі, тільки Ельмер в цьому, в цій ситуації всього лише інструмент. Коли Ельмер вбив її чоловіка, вона сказала таку фразу: «Це найпрекрасніше, що для мене робили». Ось цей момент вона буквально стала закоханою в нього. І потім, коли вона вже планує розлучити Ельмера з Віолеттою, вона говорить: я знаю, що це осквернить наш акт кохання, але я бажала нам лише найкращого. Тобто це знову ж таки підтверджує те, що вона вже зовсім не бачила його як свого сина. І далі вона говорить до портрета своєї матері, вона сказала: я не знаю, як ти це витримала, коли я пішла від тебе, але я хотіла жити. І вона не усвідомлює, що в цей момент Ельмер планує піти від неї і будувати життя з Віолетою, тому що він так само хоче жити, він хоче відчувати. Нарешті він отримав можливість, просто якесь щастя, те, що ми не цінуємо, жити не лише як тварина, так, якось так на інстинктах, а от саме відчувати всю повноту, при цьому усвідомлювати, при цьому планувати майбутнє. І він нарешті це отримує, повноту бути людиною і повноту бути людиною поруч з коханою людиною. Мама цього не може пережити, тому що він фактично зраджує їй, це так, як вона відчуває всередині, він зраджує їй, її коханий зраджує їй. Тобто для неї це крах всередині, вона буквально розсипається. Так і каже: я розвалююся на шматки. Тобто не можу пережити це розставання, і вона готова буде дійсно на що завгодно, аби тільки отримати, утримати оцей дуже такий крихітний, такий дуже хрупкий цей світ у якогось ілюзійного, ілюзорного кохання, яке вона створила.
Сама ж Ля Чайна не розуміє цієї підміни, вона правда не бачить, що вона в своєму синові вже бачить лише своє кохання. Вона а, заставляє його страждати, вона, вона придумує план, коли розуміє, що якось когнітивно домовитися, щоб Ельмер покинув свою Віолетту, не можна, тоді вона говорить, де любов, там і страждання. І вона вирішує, що треба підсилити оці почуття, розчарування Ельмера в коханні, так, щоб він страждав, зовсім розчарувався і повернувся назад до неї. Тобто вона заставляє свою дитину відчувати дуже сильний біль, і їй на це байдуже. Це лише доводить те, що вона думає, мої почуття, моє життя важливіше, ніж твоє. Я хочу жити, а те, що ти хочеш жити, для мене не має такого значення. Це, звісно, доводить її психопатичні нотки, тому що їй було байдуже на людей, яких вона фактично вбивала, використовуючи свого сина. Їй було байдуже на почуття тих людей, які за ними скучали, стосовно них хвилювались, тому що завжди все одно є такі люди, не буває абсолютно чисто злих людей, все одно когось, до когось ми прив'язані, когось ми любимо, про когось ми турбуємося. Їй на все це байдуже, вона бачить лише себе і сина свого для цього використовує. Тобто оце і є підтвердження того, що вона має такі психопатичні риси. Тобто, незважаючи на те, що Ля Чайна говорить бути мамою найкраще, що зі мною ставалось, вона фактично має на увазі, що мати з кимось такий зв'язок, як зі своїм сином, мені ніколи не доводилось. Тобто я його люблю, він мене любить, і це якась любов, яка закриває її абсолютну більшість потреб, що, звичайно, є нездоровою ситуацією. І далі ми йдемо до персонажу Ельмера. Тут пухлина, яка в нього виникла, доброякісна, недаремно це так сказали, має, я думаю, що вона символізує собою взагалі зміни, які відбуваються в людині, зріст, як це впливає на її мозок в цій конкретній ситуації, тому що Ельмер говорить, що «мамо, ця, ми не знаємо, коли ця пухлина виникла, можливо, вона зі мною там від аварії ще». І це дійсно має, може, може бути правдою, тому що у нього почалися якісь емоції з, після перших контактів, після того, як він почав досліджувати Віолетту, спочатку для того, щоб її вбити, а потім, уже після першої її реальної зустрічі з нею, у нього почались такі зміни.
Рослини, з якими він контактував, не тригерили його на почуття. А от від людей він уник... людей уникав. Чому? Тому що люди точно щось тригерять всередині нас, а його мама виховувала як абсолютно нездатного відчувати ніякі почуття, це значить нездатного взагалі ніяк себе регулювати. Тож він не вмів з ними справлятися, взагалі не вмів себе якось стабілізувати, регулювати. Тож він тримався рослин, і ось якась дівчина, яку він досліджує, викликає в нього почуття, він вмикається аж до, і почуттів стає так багато, що аж до головокружіння, тобто аж до запаморочення. І коли це запаморочення ніби ще й тягне її, їх разом до кучі, вони зустрічаються, і щось відбувається. Це вже починається зароджуватися якась така абсолютно для нього нова закоханість, що далі веде його до зростання. Насправді, з дівчиною чи без неї Ельмер би все одно зайшов в цю кризу сепарації поступово і в розділення цих світів з мамою, тому що це невідворотно, це природній процес, який стається кожного разу, коли не вчиняється таке насилля стосовно дітей. І, звичайно, що він би прийшов, прийшов з часом до розчарування в стосунках з Віолеттою. Він би якось пережив це, можливо, навіть розставання, і потім зустрів би нову дівчину з новим сценарієм, тому що драма головного героя в тому, що серіал завершується тим, що Віолетта починає його використовувати точно так само, як і мама, і він йде на це. Хоча він розумний хлопець, він когнітивно, скоріш за все, все розуміє, бо він пам'ятає всю попередню історію, пам'ятає всі свої почуття, але він йде на це, тому що саме так він розуміє кохання, тому що не відбулося в достатній мірі правильно цієї сепарації, правильного поступового розділення по сходинках, просто обірвав він зв'язок з мамою і тому приклеївся до нової такої самої дівчини, такої самої людини, Віолетта. Так? Якби ця історія розвивалася нормально, він би сепарувався, розчарувався, відгорював це розставання з Віолеттою, потім би проаналізував його, знайшов би собі дівчину, яка б уже до нього краще відносилася, якщо б він паралельно також ішов і сепарувався від мами. Тобто йому потрібно було сепаруватися взагалі від от такої сімейної системи, де хтось когось має так використовувати. Ельмер тут як сам, як та чиста така рослина, яка лише впитує своїм корінням те, що їй підсунули, так? Оцей е, красиві рослини в саду, цвітли і Сад зсередини буквально гнив, всі ці трупи гнили, і, але рослини такі прекрасні. Ось так і Ельмер. Він не мав змоги впитати більше нічого. Це дуже сумно. І взагалі оця їхня сімейна система дуже схожа на оцей сад, так? Ніби з виду все добре, ніби вони такі мають бізнес, мають стосунки з мамою, все добре, а всередині буквально ця гниль. Так, на жаль, часто буває і в сімейних системах, з якими я працюю, коли люди не виносять сміття на вулицю, так, от не показують якісь свої драми, але всередині кожен з членів родини нещасливий. І заходячи, закриваючи двері, починається зовсім інша історія. Тому завжди треба з собою працювати, нам кожному є з чим працювати. Кожному, навіть якщо ви з дуже хорошої родини, там є що переосмислити, щоб не тягнути це за собою. Так? І тут в цій історії так само. Якби звернулася в свій час мама Ельмера в психотерапію, пропрацювала би стосунки з чоловіками, навчилася входити в кращі взаємини, вона би не зіпсувала життя сину і собі. Якби Віолетта, його дівчина, про яку ми зараз будемо говорити, також звернулася до терапевта, пропрацювала свої взаємини, то вона б далі не продовжувала всю цю гру просто по колу, і рано чи пізно хтось за це отримає розплату, і, ймовірно, це буде саме на цьому вже етапі, так, Віолетта з Ельмером розплатяться за всю цю гру. І Ельмер, звісно, ну, він тут най, найменш винний в цій ситуації, бо дійсно в нього навіть не було часу це все переосмислити. Він тільки почав відчувати, і ось вже це все знов закрилося. Як почалася історія Віолетти з Ельмером? Так? Тобто вона знайомиться з ним в момент, коли він в несвідомий, тобто він буквально впав в обморок, втратив цю свідомість. І це як символ оцієї несвідомості чоловіків, з якими вона пов'язує свою долю. Всі вони були до цього такими ж самими, які мали якісь проблеми, з якими вона мала якісь проблеми. І от знову вона бачить людину, яку потрібно врятувати, якій потрібно допомогти, це щось викликає в ній цей інтерес. І, звичайно, коли ми входимо в такі стосунки, де ми починаємо когось рятувати, все повернеться рано чи пізно так, оці ем, трикутник Карпмана, жертва, рятівник і переслідувач. Так, що вже нас доведеться рятувати. Ми завжди, коли вступаємо в ці ігри, ми ходимо так по колу, і ролі змінюються безкінечно. І так і сталося. Вона попадає в стосунки, де рано чи пізно з ним вона відчуває себе якоюсь там нещасливою, і це розвертається теж до, до, так, що вона вже рятується від її мами, від тих найманих вбивць, потім вона обезцінює ці стосунки для себе, і цей сценарій може розвиватись безкінечно. В кінці вона його знову використовує, вона там конкретний такий переслідувач. Але показником того, що вона здатна будувати хороші взаємини, є те, що у неї є щира дружба. Це завжди і в житті багато чого означає. Якщо людина вже вміє будувати з кимось хорошу, здорову прив'язаність, значить вона здатна її будувати і в стосунках з коханим. Але для цього треба сила волі, для цього треба бажання рухатися. Тому що якщо ми хочемо легкої дороги, ми завжди будемо пливти за течією, плакати в подушку, як все погано для нас складається. Тож збираємо себе в кулачок і шукаємо, відгорьовуємо, відплакуємо і шукаємо зміни в своєму житті. Віолетта довго терпіла знущання стосовно себе від інших чоловіків, і це, звичайно, не могло не взростити в ній якусь тіньову сторону, де справедливість уже наскільки пошатнулася, що вбивство їй здається справедливим, і саме цим завершується серіал, так що вона вже звертається до Ельмера, щоб він когось вбив. Тобто ось настільки сильно в її житті все розшаталось, тому що вона занадто довго була в жертві. Ми не можемо собі цього дозволити. Це непоправ... просто непоправна шкода нам завжди. Тому треба виходити з таких стосунків, де ми маємо щось терпіти дуже довго, бо це дуже руйнує нас з усіх боків. Любовну лінію між слідчими я бачу як виправдання того, чому вони так багато допускають помилок у розслідуванні. Але якщо у вас є стосовно цього інша точка зору, я буду рада її в коментарях прочитати. О, здається, в мене світло вімкнули. Ура! Світло з'явилось. Вважаємо це за хороший знак, що як і в будь-яких історіях, кінотворах, так і в житті. Світло завжди з'являється в кінці тунелю. Головне його дочекатися.
Так от, підводимо підсумки під цією історією. Я вважаю так, що якби кожен із героїв умів відгорьовувати свої втрати на якомусь з етапів, то ця історія не набувала б такої трагічності, як і, в принципі, будь-які історії в нашому житті. Нам дуже важливо на певному етапі зупинитися і змиритися з певними якимись втратами. Тобто, якби ось мама Ельмера, наприклад, в якийсь момент змирилася з тим, що в неї не клеїться з чоловіками, і одразу там виїхала чи заборонила, звернулася до поліції, заборонила, щоб такі її чоловіки заходили в її будинок, то ця б історія не набула першої ситуації, де Ельмер, Ельмер вбив того її чоловіка, так? І це б далі не завернулося так. Їй потрібно було б змиритися з фактом, що в неї не клеїться з чоловіками. І для цього потрібно було б щось би почати робити, щось змінювати в своєму житті. Якби Віолетта так само в якийсь момент відгорювала оцю теж втрату того свого коханого і ту свій страшний вчинок, який вона до нього вчинила, то ця б історія не розігрувала далі в ній таку кучу почуттів і не вабила б її ще більше до когось примкнутися, до когось такого, хто теж може завернути цю історію далі, так, аж до того, що вона тепер уже усвідомлено хоче вбивати людей. Це ж означає, що вона знов попала в якийсь сценарій, де хтось їй наскільки надокучив, тобто нічого не змінюється і далі. Ця історія ще тільки-тільки набирає обертів. І правда, я думаю, що навіть можливий другий сезон цього серіалу. Так от, і далі Ельмер, Ельмер також, якби він в якийсь момент змирився з тим, що в нього е, щось не клеїться з мамою, щось взагалі відбувається страшне і від неї з'їхав вчасно, то, можливо, він би пішов би по лінії розчарування в стосунках з цією Віолетою, але вже мав би якусь опору на себе, на якісь ті фінанси, які в нього, можливо, є. Кожному з нас важливо зупинитися, так само, як і оцій мамі, яка замовила Віолетту, важливо було зупинитися і змиритися зі втратою свого сина, відгорювати щось для того, щоб побачити історію чистою, щоб побачити своє майбутнє чисто, щоб взагалі можна було пожити це життя, а не викручуватися з тих обставин, які є. Це реально. Нереально це зробити самому. Завжди потрібно якусь мати людину, на яку ми можемо опиратися, в тому числі і на психотерапевта.
На цьому я буду завершувати свій розбір. Якщо я, важливо, щось упустила, я буду дуже рада, якщо ви мені підкажете ще якусь історію, тому що я намагалась цей раз написати вже коротший розбір. Але я буду рада вас бачити в коментарях і з вашими рекомендаціями до наступних відео.